Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що чекає вас найближчими днями. Що чекає вас найближчими днями? Боротьба якась чекає, якась конкуренція, якісь конфлікти, які завершаться. <laughs> Дивіться, ось ці конфлікти, боротьба за те, що вам потрібно, боротьба з якоюсь людиною за якісь, можливо, блага, можливо, це конкуренція на роботі, можливо, вас хтось підсижує, але ви стрімко-стрімко, якось дуже різко з цього вийдете в гармонію і баланс. І це причому буде таке, от як в один момент. Конкурували, сперечалися, відстоювали себе, боролися з оточуючими, боролися з якоюсь ситуацією. І так просто різко, можливо, через якийсь дзвінок, повідомлення або ж якусь інформацію, а можливо, і не обов'язково. Тут ще вісімка жезлів може говорити про стрімкість цієї події, ви вийдете в зірку. Ви збалансуєте в собі енергії, ви заспокоїтесь, ви гармонізуєтесь і прийдете в свій баланс. І знову побачите надію в цій ситуації, яка була ось тут, яка вас дратувала або змушувала вас боротися і відстоювати себе. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду саме вашої ситуації я залишила телеграм в описі.